Триває ранок надії, дорогі наші глядачі. Ми вже вам анонсували тему, яку будемо розглядати і зараз в нашій студії з психотерапевткою, ведучою терапевтичних груп, яка спеціалізується на темі стосунків, працює з дорослими та парами, Тетяною Козарчук. І, власне, говорити ми будемо про те, як спілкуватися з дорослою донькою батькові або матері, тому що от сьогодні такий міжнародний день доньок. І, власне, я думаю, що це дуже хороша нагода трішечки краще е, дізнатися про цю тему і е, краще попрацювати над своїми стосунками е, от, батьки і діти.
Угу.
Отож, Тетяно, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Доброго раночку, Тетяно. Дуже дякуємо, що ви сьогодні нам будете, власне, допомагати, тому що мені здається, що тема батьківсько-дитячих стосунків, описана ще класиками, вони, вона завжди актуальна, тому що, в принципі, немає нічого нового на нашій землі, але все одно проблеми з'являються, незважаючи на те, що вони, можливо, давно вирішені. І хочеться запитати, власне, з чим пов'язано те, що виникають в певний вік, в певному часі, в певних, в певних родинах ось такі е, конфлікти мами і доньки?
Ну, по-перше, в усіх стосунках є конфлікти, є непорозуміння. І в основі будь-якого проблематного такого проблемного явища лежать саме незадоволені потреби. У дітей є свої потреби по відношенню до батьків, так само, як у батьків є свої потреби по відношенню до дітей. І які б вони не були, дорослі чи маленькі, все одно ми, дітки, будемо висловлювати щось своїй мамі. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про дорослу доньку, то які потреби у нас можуть бути? Наприклад, потреба в визнанні. Скажи, мама, що я молодець, що я красива, що я впоралась, що я успішна.
Угу.
А мама може, в свою чергу, також мати таку потребу, як давати настанови, давати поради, ділитися своїм життєвим досвідом. А не завжди цей життєвий досвід, як ви, думаю, знаєте, може бути доречний в житті доньки. Так? І ось тут можуть виникати всілякі труднощі.
Угу.
Угу.
Також однією з такою найбільших проблем у спілкуванні з мамою може бути те, що мама говорить настановами і таким наказовим способом. Тобто каже, роби так, а ось в наш час було ось так.
Угу.
Так? І донькам часто це дуже-дуже не подобається, діти починають злитися, діти починають ображатися та засмучуватися. Так? Ну ось, власне, це основна така проблематика, так? Що потреби, які є у доньки, не задовільняються в контакті з мамою.
Угу.
Ну і навпаки, мама також щось хоче від дитини, але дитина не може їй цього дати.
Угу.
Угу. А от е, я е, хотів ще таку тему торкнутися. От, е, знаєте, Коли говорять, наприклад, мамин синочок, <laughs> то це негативний підтекст.
Угу.
А якщо говорять папина донька, то це от щось таке миле. От питання таке, як взагалі відрізняється ставлення до доньки мами і тата? Тобто, от ви вже зазначили про те, що мама спілкується з донькою часто в наказовому такому, в наказовій формі, тому що, ну, напевно, якось там чи досвід хоче передати. І це дуже нагадує про те, як батько спілкується із сином дуже часто, тобто як міняються так місцями. Можете окреслити особливості стосунків саме батька з донькою і матері з донькою?
Так.
Чим вони відрізняються?
Угу. Здебільшого мама, як жінка, бачить в доньці своє продовження. Ну, тобто, можливо, мама якісь задачі в своєму житті не виконала, <clears throat> наприклад, не вступила до університету там, чи не зробила власний бізнес. І у неї є певні очікування від доньки, що донька реалізує такі мрії, бажання. Звісно, донька може пручатися цьому. Власне, так само і в контакті з батьком і сином. Батько може проєктувати на сина щось таке своє нереалізоване. А ось якщо це протилежна стать, так, наприклад, мама і син, то там вже значно більше може бути прийняття, да, просто такої а, безпосередньої любові. І мама ж виховує не просто сина, вона виховує чоловіка і може підсвідомо виховувати м- мужчину своєї мрії, да, тобто
<laughs>
Угу.
вкладати в нього все те, що, можливо, вона недоотримувала там від свого чоловіка чи від свого батька. І тут, правда, можуть бути такі нюанси. Хоча це далеко не завжди. Так, дуже залежить від сімей, дуже залежить від того, які стосунки були у самих батьків з їх батьками. Тому буває по-різному. Але така тенденція дійсно прослідковується.
Мгм. Дуже дякуємо вам. Хочеться зараз, власне, запитати у вас, е, коли настає т- той період, коли твоя маленька, е, прекрасна принцеса стала дорослою дівчинкою? Які є такі основні е, нюанси, які мама повинна побачити і зрозуміти, що е, це уже не дитина? І хочеться в ключі цього ще з вами поговорити, е, як міняються тоді ролі е, трохи, так, коли е, дитина дорослішає. От е, розкажіть нам, будь ласка, що знаєте?
Угу. Було б добре, якби мама з самого народження спостерігала за донькою і бачила, і помічала, і говорила доньці про, про моменти її дорослішання. Так? Я бачу, що ти ростеш, я бачу, що ти змінюєшся, а ти стаєш все старшою і старшою, твоя краса розкривається. Так? Але дійсно такий більш переломний момент трапляється вже в підлітковому віці, коли маленька дівчинка перетворюється на жінку, і тут без допомоги мами ніяк не обійтись, тому що є таке поняття, як жіноча ініціація. Кожна жінка його повинна якось пройти, просто інша справа, як ми це проходимо.
В ідеалі дівчинка повинна отримати максимально якомога більше допомоги і визнання від матері своєї, да? От, власне, те, що я кажу, щоб мама її визнала, що ти красива, ти розумна, я пишаюсь тобою, в тебе все вийде, ти реалізуєшся так, як ти хочеш. І ці послання дуже важливо матері давати під час пубертату, да, як дівчина дорослішає, як у неї, у маленької дівчинки, з'являються свої вже стосунки, свої прагнення, свої мрії.
Угу.
І ось дорослій мамі важливо просто це підтримувати і витримувати ці почуття, тому що донька може, звісно, по-різному проявляти своє дорослішання, може злитися, може від мами щось просити, те, чого мама не може дати.
Угу.
І ще таке явище важливе, як жіноча конкуренція. Чомусь про це явище в нашій культурі не прийнято говорити, але воно є. В будь-якому випадку мама і донька будуть конкурувати. Як мінімум за те, хто красивіший, да, хто красивіша, хто гарніша. І тут, тут цікавий момент, що донька розцвітає, вона дорослішає, і якщо мама доволі конгруентна в своїх переживаннях, вона розуміє, що з нею все добре, що вона також успішна, красива жінка, вона може це доньці дати і підтримати її, сказати: я бачу тебе красивою, я бачу тебе неповторною, успішною, особливою. Але якщо у мами проблеми з самооцінкою, і сама мама недоотримала такого визнання в контакті з її мамою, то це може перетворюватись на певні такі негативні послання. Да? Подивись на себе, як ти вдягаєшся, в тебе прищі по всьому тілу, це зовсім не те, як я від тебе очікувала. Да? І ось такі послання, вони дуже сильно пригнічують жіночність доньки і взагалі її жіночу ідентичність. Так? Тут от цей момент, коли мама визнає, звісно, це не обов'язково говорити, прям, да, це просто в процесі відбувається, да, але коли мама визнає, що ти дорослішаєш, я тобі поступаю своїм місцем, я вже стаю старшою, старішою, так, ти приходиш на моє місце, і це нормально. Взагалі старішати, старіти з гідністю, да, от коли жінка йде в більш такий літній вік, але при цьому зберігає себе, своє самовідчуття, це дуже важливий момент, дуже важливий момент, в тому числі для доньки. Тобто це сигнал про те, що старіти не страшно, це нормально, так, в мене змінюються риси обличчя, в мене змінюється тіло, але я стаю мудрішою, Я набуваю певної внутрішньої краси. Так? Ну, тобто це такі дуже-дуже важливі послання, які мама передає своїй доньці.
Угу. Ну от е, дуже детально ми розглянули безпосередньо стосунки мами і доньки, і це, напевно, зрозуміло, тому що, е, напевно, основна частина конфліктних ситуацій саме між е, цими членами родини. Як щодо батька, яка його частина в цьому процесі е, дорослішання е, доньки? Бо мені здається, що якщо мама більше про поведінку самої доньки, її там виховання, її там передати щось, то батько, напевно, більше переживає е, там щодо її е, прихильників, які починають проявляти цікавість до його доньки, до його дівчинки, яка була тільки його. Е, можете окреслити особливості, на що звертати увагу е, чоловікам, у кого є доньки?
Так, основна задача татусів – любити свою донечку до безтями. Що це значить? Це означає дарувати їй максимум тепла і визнання як жінки, так, що ти красива, я люблю тебе, ти знаєш, що я в тебе є, і ти завжди можеш до мене звернутися. Так? Тобто, коли тато є такою опорою, опорою. Але тут є дуже важливий нюанс. Ем, тато має визнавати в першу чергу свою жінку, та, матір цієї доньки. Він має давати таке послання, що ти моя принцеса, я тебе дуже сильно люблю, але в мене є своя жінка, я також її люблю, так, і на це місце я тебе не допущу ієрархічно. Так? Тобто дуже часто буває так, що у чоловіка і жінки бувають якісь труднощі, непорозуміння, чоловік недоотримує від, ну, від жінки певних потреб і, відповідно, злиться, але свою дівчинку, да, свою доньку може запрошувати на роль мами, да, тобто на роль своєї партнерки і говорити, от, ну, мама у нас не дуже вийшла, да, з нею не дуже добре, а ось ти, я впевнена, все в тебе буде класно, ти будеш красивою. Да, запрошує на цю роль. Це дуже-дуже важливий такий момент, якого треба уникати, тому що якщо донька стане на це місце, да, цю конкуренцію мами виграє, то тоді їй буде дуже складно в подальшому знайти собі партнера, оскільки вона буде постійно порівнювати з татом, постійно а, давати послання своїм м, мужчинам навколо, да, що ви не дотягуєте, от мій тато, він мене боготворив, а ви щось якось мало мені подарунків даруєте, уваги приділяєте.
Угу.
Да? Тобто є такий от, е, такий важливий момент. Тато повинен Ну, було б добре, да, щоб він давав багато безумовної любові, але витримував ієрархію.
Угу.
Да? Ти моя донечка, ти моя принцеса, але ти не та жінка, да, ну, з якою там я бачу своє спільне майбутнє. Да.
Угу.
Дуже цікаво, власне, так? Ви, ви нам говорите про те, яких проблем, в принципі, ми можемо упередити, та, які можуть виникнути. А, власне, хочеться з вами от дуже поговорити, як же ж розвинути довіру і самоповагу от, е, у такої доньки, яка дорослішає. Тому що і так складно знайти просто якийсь консенсус у стосунках з нею. Що робити батькам? Можливо, ви маєте якісь такі дієві поради, щоб хоч наблизити розуміння у цей такий непростий період дорослішання.
Угу. Дивіться, головний секрет – це батькам, да?
Угу.
Це мати своє життя і жити своє життя. Тобто займатися певними справами, інтересами і на якийсь час відчепитися від своїх дітей, дати своїм дітям подорослішати, тому що завдання батьків – любити і бути поруч, бути в доступі, а завдання дітей – відділитися і жити своє життя. Ось якщо батьки будуть жити просто своїми інтересами і не занурюватись в життя дітей, то це, повірте, шістдесят відсотків успіху їхньої довіри та взаємоповаги. Ну і, звісно, тут ще один такий важливий момент, що батьки мають навчитися говорити певні слова своїм дітям. Я тебе люблю, я тебе поважаю, будь-які твої вибори, навіть які, з якими я не згоден, я прийму, тому що ти моя дитина. Ну, ось, ось такі послання мають звучати, да, протягом їхнього взагалі спілкування. І дитина має мати впевненість, що скільки б мені не було років, сорок, п'ятдесят, шістдесят, якщо в мене є жива мама, живий батько, я можу прийти до них.
Угу.
Я можу постукати на там, двері і просто там лягти на плече і поплакати, та, чи просто поділитися своєю радістю.
Угу.
Ось це має бути в стосунках, це найголовніше.
Угу. Насправді дуже, напевно, все ж таки об'ємна тема і е, багато про що ще можна говорити. Говорити про вже е, сприйняття партнера е, доньки, так, і майбутнього чоловіка, про те, які там можуть бути стосунки, ще теж драми, перипетії, про кордони, як самостійне життя е, починати, так, і відділятися від батьків. Напевно, е, це вже все про досвід е, спілкування батьків і дітей, е, батьків і доньок. Але найголовніше, те, що ви проговорили, це е, любов і взаємоповага, яка має бути як між батьками і дітьми, так і в першу чергу між самими батьками, між собою, для того, щоб Як ви сказали, тато не ставив доньку на роль мами і не завдавав цьому шкоди стосункам між мамою і донькою.
Угу.
Так і навпаки, насправді така ж сама ж історія буває і з точки зору мами і сина, так, коли е, от я пам'ятаю, що були такі миті, знаєш, коли, е, наприклад, там мама могла пожалітися на тата мені, та, тому що е, ну, десь вони там посварилися, а кому їй пожалітися, да?
Угу.
І ти такий, ну, десь трошечки незручно це все.
Да.
Але це все досвід, все така наука непроста, батьківство. Дякуємо вам за те, що долучилися до нас, пані Тетяно. Вам гарного дня бажаємо.
Дякую.
Так, і нехай все буде добре. Дорогі друзі, з нами на відеозв'язку Тетяна Козарчук, психотерапевтка, спеціалізується на темі стосунків, працює з дорослими та парами. І, власне, ми говорили про те, як спілкуватися з дорослою донькою. Дорогі друзі, напишіть нам в коментарях, чи маєте ви доньку. Якщо так, то обов'язково сьогодні приділіть цьому час, тому що сьогодні День доньок.